Ви мене самі пацани.
Тихо, Володь.
Я. Він, ти старший брат, він ще по вуха від тебе не дістав.
Все, тихо, все, все. Він ще вам нічого не сказав.
А то він попробує мені сказати. Це ж нормальний пацан.
Добре. Добре.
А ти такий самий грамотний, отець родной. Ану, ану присядь на одну ножку.
Він не присяде, він ще замалий.
А то ні, без упори, бля.
Він ще не присяде, кажу вам.
На одну ти.
Не присядеш.
Ну то, то якого хрена він мені має піздіти айкідо, бля?
То не він ма...
Зуби добре маєш. Пока.
Ну що, йому угрожаєте?
Ні, ну, бо він не йобується, бля. Хлопці, ви, ви хлопці, як хлопці, а раз, два він мені контору гонить.
Добре, Володь, пішов звідси.
Понял? Здуло, блядь, айкідо, блядь. Айкідо там могли сюди.
Що ти либишся?
Чо ти, чо ти біля них?
Долибися Ален Делон, блядь.
Чуєш чи ні?
Алан Делон, блін.
Володь, йди до них.
То є старші хлопці, а я ще старший, я як тато.
Давай, йди туди.
До, а, до,
Стань біля них і стій.